Всім привіт! Мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Wall Street Journal пише про те, що адміністрація Трампа розробляє план перейменувати Міністерство оборони на Міністерство війни, і таку назву міністерство останнє носило у 1947 році. Трамп, в принципі, про це нещодавно навіть публічно говорив про те, чому це Міністерство оборони. Ну ось такі потужні зміни в Сполучених Штатах при адміністрації Трампа. Путін нещодавно заявив про те, що він, в принципі, не був проти того, щоб Україна вступила до Євросоюзу, але завжди Росія була проти того, щоб Україна вступала до НАТО. Все це ми, в принципі, чули від інших спікерів, але ми пам'ятаємо 13-й рік, коли Росія не дуже хотіла, щоб Україна вступала до Євросоюзу, тиснула на Януковича, погрожувала Україні і фактично у відкриту виступала проти Євроасоціації. А зараз Путін розповідає, що ні, він ніколи був не проти.
<laughs> Ну, прав был Янукович. Этим воспользовались как поводом для госпереворота. Ну, чушь какая-то, просто, я не знаю, просто повод. Просто, не знаю, преступление настоящее. Вот. Но, а сегодня это же уже не актуально.
А ну і ще заявив про те, що Москва довго терпіла удари по енергооб'єктам Росії і що зараз буде якась відповідь. Ну, це ми теж чули про те, що Росія б'є тільки у відповідь і так далі, і так далі. Хоча Росія б'є по українській енергетиці ще з 22-го року. У той час України навіть не було можливостей бити по російській енергетиці, і таких ударів, в принципі, і близько не було. Але тоді також це була якась там відповідь, не відповідь. Ну, в принципі, Росія знову ж таки хоче себе виставити у такому світлі. Південно-корейська розвідка нещодавно заявила про те, що на війні проти України загинуло близько 2000 військових КНДР. Ну, нещодавно навіть була якась урочиста зустріч між Кім Чен Іном та військовими, які приймали участь якраз на боці Росії. В принципі, в КНДР вже відкрито говорять про те, що вони і справді там воюють, і що вони підтримують Росію, і що мають на це резон, і так далі, і так далі. Ну, ми справді бачимо, що Північна Корея доволі активно допомагає Росії, і що найгірше, що ніхто її не може зупинити. Вона постачає як озброєння, так і своїх людей, і, напевно, буде продовжувати це робити. Ще й Кім Чен Ин нещодавно прокоментував допомогу Росії і заявив, що це було братнім обов'язком КНДР, а Путін, у свою чергу, заявив про те, що КНДР допомагають йому боротися із нацизмом. Це якраз також було сказано у контексті зустрічі на параді в Китаї. Підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія нещодавно заявив про те, що хоче бути обміняним в Росію, щоб пошукати тіло свого сина. Так у відкрито про це ще не говорили, але багато ЗМІ вже з'ясували, що його сином є військовий з позивним Лемберг, який, скоріше за все, загинув у війні у 23-му році, але, я так розумію, він досі рахується як зниклий безвісти, тому що тіло його так і не знайшли.
Там взагалі доволі цікава історія, тому що, зі слів підозрюваного, він це зробив якраз через сина, тому що він загинув у 23-му році і хоче якби обміняти тіло. З ним зв'язалися, як ми розуміємо, ФСБшники і пообіцяли, що йому повернуть тіло, якщо він вб'є якогось українського політика. І якби він у відчаї таке зробив, і в принципі це така трагічна історія, якщо сприймати це як реальність. Але з'явилася ще одна історія вже матері цього сина, яка заявила про те, що батько, в принципі, не має жодного відношення до сина, що він з ними не жив, що вони були різних поглядів і так далі, і так далі. Тому, зі слів матері, мотивація її минулого чоловіка неочевидна, чому він так, в принципі, за це переживає. Президент Туреччини Ердоган після зустрічі з Путіним в Китаї та телефонної розмови з Зеленським заявив, що сторони не готові до зустрічі на рівні лідерів. Також зазначив, що Туреччина виступає за поступове підвищення рівня переговорів і що вони можуть якраз проводитися на території Туреччини. Ну, в принципі, стамбульські перемовини одні з основних. В принципі, ми і так зрозуміли від Москви, що вони не хочуть проводити зустріч між президентами. Про це говорив і Лавров та інші спікери, що вони поки що не готові і хочуть поки що тягнути перемовини, і перемовини будуть йти знову ж таки з тим же Мединським. Напевно, вони рухатися вперед будуть досить повільно, і таким чином Росія знову ж таки хоче завоювати Україну, тому що думає, що може, в принципі, виснажити Україну і виграти ось саме так війну. Ще Путін нещодавно заявив про те, що Росія допускає співпрацю з Сполученими Штатами в управлінні Запорізькою атомною станцією. Також додав, що це стосується української сторони і що якби вона також може приймати в цьому участь. Раніше про цю тему писали західні медіа, про те, що Сполучені Штати давали якісь пропозиції Росії щодо цього, але Росія тоді відкрещувалася, говорила про те, що ні, ніяких пропозицій немає, але про це вже й Путін заговорив наразі. Зрозуміло, що Росія добровільно не передасть, напевно, атомну станцію, але якісь компроміси можуть бути, і в принципі постачання електроенергії в Україну з цієї станції також може відновитися, може в обмін на щось, наприклад, в обмін на воду в Донецьку область і так далі. Тому я думаю, що компроміси саме такого формату, в принципі, можливі, але знову ж таки Росія навряд чи передасть Запорізьку АЕС добровільно. А в СБУ заявили, що вважають підозру Вітюку помстою за затримання співробітників НАБУ у липні. Так вони заявили про те, що НАБУ та САП не змогли зібрати переконливу доказову базу, яке підтвердило ось незаконне збагачення цього СБУшника. Ми вже зрозуміли, що йде непублічна боротьба між Офісом президента та міжнародними інституціями, європейськими, які, в принципі, і представлені в Україні через НАБУ та САП та інші деякі органи. А думаю, що таке буде продовжуватися, і доволі цікаво, що головною опозицією президента стають саме ось такі міжнародні інституції, які ще підтримуються досить сильно великими ЗМІ, як ми побачили. І ось така боротьба, напевно, буде продовжуватися на території України.
Трамп нещодавно звинуватив КНДР, Китай та Росію у змові проти нього. Так вони зустрілися якраз у Китаї, там було 80-річчя закінчення Другої світової, і щось обговорювали, і Трамп заявив про те, що це ось козні проти Сполучених Штатів вони строють. Цікаво, що в Росії на це прокоментували, і у Кремлі заявили про те, що ні, що не плели жодних змов проти Дональда Трампа, і що в принципі нічого такого не відбувалося, і що президент Сполучених Штатів може не переживати. А ось така цікава відповідь щодо самого параду та приїзду лідерів, то в принципі ми бачимо, що на якомусь символічному рівні Китай хоче сколотити коаліцію, і там було досить багато лідерів. В принципі, сам парад був такий помпезний. Ну і таким чином вирішив показати військову велич Китаю, все виглядало на високому рівні. Особливо на фоні того параду, який нещодавно Трамп проводив. Тому справді ми бачимо, що все потрішку починає рухатися до біполярного світу. Ще трішки продовжуючи цю тему, у Блумберзі з'явився доволі цікавий матеріал, а саме прослуховування деяких перемовин між Сі Цзіньпіном, Кім Чен Іном та Путіним, і там якраз вони говорили між собою про безсмертя, про те, що наразі все це можливо і що можна жити ще більше, тому що можна пересаджувати органи. А, ну класика, диктатори мріють про безсмертя, в принципі, навколо Путіна вже є такий шлейф доволі цікавих розмов, що він і справді у цьому зацікавлений, що Росія навіть інвестує у деякі розробки, які пов'язані якраз з довгоріччям чи чимось подібним. Ну і ось цікаво, що про цю тему він говорить і з іншими диктаторами. Ну і взагалі цікаво, наскільки медицина і справді бустанулася на цей рахунок, тому що ми бачимо, що і справді є багато, в принципі, можливостей, але не знаю, наскільки це справді може продовжувати життя. А Рада в першому читанні нещодавно підтвердила законопроект про легалізацію криптовалюти, що у 2022 році починалася ця тема, але закон почали доробляти, і там треба було ще податкову складову, ну і наразі вони якраз внесли у закон 5% податків і 5% військового збору. Враховуючи те, що саме українські депутати є великими тримачами криптовалюти навіть у світі, то в принципі вони вже ж зацікавлені, щоб можна було цими грошима спокійно користуватися, їх не відмивати, а просто їх зняти, заплатити якийсь податок і, в принципі, це білі кошти. Як ви розумієте, всі їх доходи у крипті – це не дуже чисті кошти, але можна буде їх доволі легко легалізувати. З іншого боку, це, в принципі, доволі непогано для самої України. Може, це якраз буде спонукати криптоінвесторів відкривати якісь фірми на території України і так далі, тому що крипта, в принципі, у багатьох країнах світу знаходиться у доволі сірій зоні, і легалізація крипти, вона, в принципі, може дати якраз деякі бенефіти для країни.
Порошенко під час виступу у Раді заявив про те, що Телеграм треба заборонити, адже його використовують для організації терористичних дій проти України, ну і нещодавно вбивство Парубія начебто було організовано через Телеграм.
Правоохоронні органи довели, що вбивство було організоване через мережу телеграмів, і зараз через телеграм створюється мережа терористичних дій проти України. Це наша справа честі, дорогі друзі і побратими, і посестри, заборонити телеграм в Україні вже і зараз.
Взагалі думаю, що треба заборонити айфони чи усі телефони, тому що через них якраз пересилали повідомлення, а може й навіть мобільну мережу, тому що без неї би ці повідомлення не дійшли. Ну і взагалі електрика, ну ви розумієте. Трамп заявив про те, що не чув ніяких чуток про те, що він помер, про те, що розганяли конспірологію, що все, Трампа нема, що він у холодильнику і так далі, але знає про якісь чутки, що в нього там щось зі здоров'ям і так далі, заявив, що все окей, типу виступив, і в принципі він, ну, все ж таки живий. Доволі дивно, що не чув, тому що увесь західний твіттер про це писав, там були і справді великі конспірологічні теорії, і він, як фанат твіттеру, не міг про це не знати, тому що у твіттері справді про це було дуже багато. А щодо проблем зі здоров'ям, то нема чому дивуватися, він досить літня людина, і якісь проблеми зі здоров'ям він стопудово має, тому тут нема чому, в принципі, дивуватися. І, до речі, слід нагадати, що якщо він помре, то по законам Сполучених Штатів наступним президентом стає віце-президент, тобто Джей Ді Венс, тому не слід українцям радуватися на цей рахунок, тому що я бачив, що українці прямо цього очікують, хоча думаю, що Джей Ді Венс буде ще менш лояльний до України, ніж Трамп. Путін нещодавно знову запропонував Україні провести референдуми для розв'язання питання щодо територій, але говорить про те, що для цього треба скасувати воєнний стан. А будь-які пропозиції від Путіна для України лунають чи то як ультиматум, чи то як невиконувані якісь дії. Це також ні про що, в принципі, зрозуміло, що провести референдум неможливо по багатьом причинам, навіть нема що обговорювати, але, напевно, це може якось діяти на українське населення частково, це може діяти на населення Європи і таким чином якби спонукати людей до підтримки ось цієї тривіальної думки. Ще деякі моменти, про які Путін говорив після зустрічі з Сі Цзіньпіном. Так, він заявив про те, що Росія ніколи не обговорювала гарантії безпеки України в обмін на території, і взагалі заявив, що вони борються не за території, а за права людини, за право говорити своєю ж мовою. Ну, знову ж таки, нічого нового, напевно, ми не почули. Далі він заявив про те, що повноваження Зеленського спливають і зустрічатися з ним шлях у нікуди, але якщо він все ж таки готовий, то може приїжджати до Москви. Тобто з Зеленським зустрічатися, в принципі, він якби і не президент, навіщо, але якщо він все ж таки хоче, то хай їде до Москви. Ну тут зрозуміло, знову ж таки, що це не виконувано і Зеленський на це не піде.
Трампа нещодавно запитали про те, чому він нічого не робить проти Путіна, щоб той зупинив війну, і Трамп, в принципі, був розсерджений і заявив про те, як він нічого не робить. Він ось ввів тарифи нещодавно проти Індії, і це також було пов'язано із Росією, хоча, до речі, їх він вводив ще до зустрічі із Путіним, але ми і справді бачимо, що ніяких масштабних санкцій проти Росії так і не було введено, і що далі взагалі Трамп хоче робити, незрозуміло, але він знову анонсував певні дії проти Путіна і що щось там буде введено, чи якимось чином все ж таки Путіна покарають. Макрон під час зустрічі з Зеленським заявив про те, що Європа готова надати Україні гарантії безпеки у день підписання мирної угоди. Також анонсував про те, що підготовча робота завершена, що які зобов'язання вони вже прописали, що які зобов'язання вони прописали в договорі. Правда, ми не розуміємо, про що йдеться мова, але так чи інакше, ось такий дивний анонс, що ось коли ви там до миру підете, тоді будуть гарантії безпеки, при тому, що без ніякої конкретики.
Я готова смоктати, лизати, жувати, скажу вам навіть більше, навіть ковтати, аби ви були задоволені.